Ментальне здоров'я – не менш важливий аспект людського організму, ніж фізичний стан. Для українців, які переживають активну фазу війни, це особливий фронт. Щодня люди читають страшні новини, багато родин втратили своїх близьких, домівки чи майно. Такі життєві події важко пережити, особливо у великих масштабах. І дуже часто без допомоги фахівців упоратися майже неможливо. Тому нині не варто соромитися звертатися по психологічну допомогу. Це життєва необхідність кожного українця, чиї родичі воюють, у полоні, вважаються зниклими чи загинули. В Україні першою леді була запроваджена національна програма «Ти як?», яка допомагає потребуючим пережити складні часи. Також відповідні послуги можна отримати і за місцем проживання. Для цього в області розробили регіональну програму.
Вона побудована так, що зачіпляє всі аспекти як координації всіх надавачів таких послуг на території області, підвищення кваліфікації тих психологів, а також тих фахівців соціальної роботи, які працюють на території територіальних громад, а також створення одного потужного центру, який буде проводити фахову підготовку таких фахівців. Ми максимально об'єднуємо всіх і будемо проводити е, таку роботу, щоб вся територія області була покрита наданням цих послуг, щоб всюди були люди, спеціалісти, до яких можна звернутися, з якими можна порадитися, з якими можна обговорити ту чи іншу проблему.
Регіональні координатори загальнодержавної програми «Ти як?» наразі працюють над створенням бази потенційних пацієнтів, картографуванням партнерів, аналізом наявних послуг на місцях, а також вивченням прогалин у цій системі. Опісля буде розроблено стратегію комплексної допомоги. Орієнтовно сорок-п'ятдесят відсотків українців будуть потребувати психологічної підтримки. Разом з тим, це не означає, що кожна друга людина нуждається у психотерапевті.
Ми говоримо навіть про тих спеціалістів першої лінії контакту, це і звичайний соціальний працівник, і працівник поліції, і провідник у потязі. Тобто будь-яка людина, яка контактує із потенційним клієнтом на першому рівні, вона має вміти ідентифікувати перші якісь такі ознаки або, скажімо, якісь пер-, пер-, перші такі стани у людини, які характеризуються тим, що вона має певний зараз психологічний дискомфорт, скажімо так.
Набрати необхідну кількість додаткового персоналу вкрай складно, тому активну роботу проводитимуть із тими працівниками, які вже мають контакт із психічно травмованими людьми. Треба знати, як спілкуватися із людиною, яка пережила втрату чи опинилася у складних обставинах, і саме ці навички опановуватимуть комунікатори першої ланки, тобто освітяни, медики чи соціальні працівники. Зокрема, лікарі наразі проходять посилену підготовку.
Докваліфікація лікарів первинної ланки, і не тільки лікарів, але всіх працівників первинної ланки по Програмі ем ей джі кеп. В Закарпатті наразі підготовку за цією програмою вже пройшло вісімсот тридцять сім лікарів. Ще не всі отримали сертифікати, тим не менше на даний момент вже дев'ять закладів законтрактовано.
За попередніми результатами опитування, яке проводили в області, кожен третій закарпатець відчуває рівень тривоги від трьох балів до п'яти. Також третина опитаних відчуває зневіру у завтрашньому дні і небажання щось робити. Такі респонденти не є критичними, і для них порятунком можуть стати корисні поради самодопомоги.
Буде достатньо просто навчитися якимось основним технікам самодопомоги, так? Навчитися правильно заспокоюватись, відволікатись, правильно дихати чи робити якісь інші вправи. Саме тому дуже корисно заходити на портал Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», тому що там є цілий розділ, який називається «Аптечка самодопомоги», де можна скачати такий практичний посібник, в якому є прості методи, як, власне, собі допомогти в різних таких моментах.
Ментальне здоров'я людини – дуже дороговартісна ніша медицини. На початкових стадіях розладу поправити ситуацію можна простими, але ефективними методами. Тому обов'язково потрібно звертати увагу на свій психологічний стан чи родичів, які потребують допомоги. Щорічно Європа витрачає п'ять відсотків свого В В П, а це понад шістсот мільярдів євро, на підтримку ментального здоров'я своїх громадян. В області наразі на реалізацію програми передбачено два мільйони гривень. Наступного року бюджет буде збільшено до п'яти мільйонів.